Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні хочу розповісти про паралельне з'єднання батарей, що можна з'єднувати, що ні та яким чином. У попередніх відео я вже стисло про це розповідав, але треба детально все розкласти по полицям. Значить, чи можна з'єднувати літієві акумулятори, обладнані Б М С, послідовно? Наприклад, у вас вже є двадцять чотири вольтова батарея, і ви хочете докупити таку саму ще одну і з'єднати, щоб у вас було сорок вісім вольт. Ні, в жодному разі. Такі батареї можна тільки розряджати. При заряді одна батарея візьме швидше заряд іншої, і на неї просто спрацює захист від перезаряду. Тоді замість двадцяти чотирьох вольт буде вже сорок вісім. У результаті обидві БМС-ки можуть вийти з ладу. Все, все залежить від того, на яку напругу вони розраховані. Чи, чи можуть вони працювати в сорок вісім вольтовій системі чи ні, але все одно, навіть якщо е, ось ця межа двадцять чотири відразу в два рази більше сорок вісім, то це погано для ключів Б М С. Чи можна з'єднувати літієві акумулятори, обладнані Б М С, паралельно? Так, але є нюанси. Повинна бути однакова хімія і однакова кількість банок. Тобто, якщо, наприклад, це Pylontech або Dyness п'ятнадцять ес, то ви не можете приєднати батарею Deye або саморобну там, шістнадцять ес. Також обов'язково повинні бути, бажано, щоб були однакові Б М С. Якщо це звичайний Smart G-Con, то тільки однакові. Ось, наприклад, є там вісім ес двадцять чотири ес чорні Б М С, які можуть працювати, вона може працювати в двадцять чотири вольтовій системі. І так само є сіра чотири ес вісім ес. Обидві працюють, але вони мають різний опір. Тому або чорні, або сірі. Якщо це інверторна Б М С G-Con, то паралельно бажано таку саму інверторну Б М С. Бо який сенс тоді від зв'язку з інвертором, якщо у паралелі присутня звичайна БМС, яка не спілкується з інвертором? Чи можна з'єднувати у паралель інверторні Б М С різних виробників? Ну, наприклад, коли у вас там збірна солянка, інвертор якийсь невідомий китаєць, одна батарея Deye, друга батарея саморобна з, з інверторною Б М С G-Con. Теоретично можливо, треба завантажити на П К програму Elves для діагностики Deye батарей, підключити адаптер каншини і всюди виставити на всіх БМС-ках протокол Pylontech. Але практично, ну, треба все тестувати. Далі. Виконали ось всі вимоги, однакова кількість банок, однакова Б М С. Чи можете ви з'єднувати батареї у паралель різної ємності? Наприклад, ось зараз ми стикаємось постійно з ситуаціями, коли до нашої батареї п'ять і чотири кіловати, зробленої з оригінальних елементів і ві сто п'ять, клієнти хочуть додати чотирнадцять кіловатну збірку, зроблену з елементів і ві двісті сімдесят.
Так, це можна зробити, але за умови, якщо всі батареї зроблені якісно з сертифікованих елементів. Такі батареї треба з'єднати у паралель за допомогою однакових дротів, однаковою довжиною та перетином, і далі вже все підключити на загальну шину або до загальних дротів, які будуть йти до інвертора. І у такому випадку при розряді кожна збірка буде віддавати потужність прямо пропор-, прямо пропорційно своєї ємності. Тобто, якщо з'єднати, е, дві такі батареї паралельно, сто п'ять ампер годин у такому разі має частку двадцять сім відсотків від загальної ємності, а двісті вісімдесята батарея сімдесят три відсотки. Відповідно, при навантаженні сто ампер якісна збірка і ві сто п'ять з загальним опором, ну, як ми демонстрували на попередніх відео, там, до шести міліом, буде віддавати свою частку двадцять сім ампер годин, а якісна збірка і ві двісті вісімдесят, е, ампер годин з загальним опором до трьох міліом буде віддавати свою частку, там, сімдесят три ампера зі ста. Але ще раз хочу акцентувати вашу увагу, е, з приводу розподілення ось ці-, ось цього навантаження пропорційно ємності. Воно буде тільки за умови, якщо до нашої збірки п'ять і чотири кіловата ви додаєте чотирнадцять кіловатну збірку, яка зроблена якісно, тобто однаковий міжбаночний опір. Що це таке, ви можете подивитися в моєму попередньому відео. Ця збірка повинна бути зроблена з оригінальних елементів, які мають єдину дату виробництва. З моменту виготовлення не повинно пройти більше року. Такі елементи мають оригінальні кю ар-коди на полірованій поверхні. І взагалі всі ось елементи від двохсот ампер виробляються і постачаються з фабрики, з заводу. Вони ж існують тільки у двох варіантах. Або голі клеми під лазерне зварювання, або оригінальні алюмінієві термінали з отворами ем шість, з втулками з нержавіючої сталі, і на них йде фабрична лазерна зварка ось цього терміналу, яка повністю розплавляє алюміній та не залишає шва. І після перевірки ось геометрії та якості зварювання завод відмічає червоною та чорною крапкою, якщо все окей. Собівартість оригінальних елементів і ві двісті вісімдесят ось станом на зараз, на березень там, дві тисячі двадцять п'ятого року, при умові купівлі декількох палет, це приблизно одна палета сто шістдесят штук у фанерному каркасі йде. Ось якщо дві палети купувати, з урахуванням доставки в Україну піг на мито складає дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот гривень. На сьогоднішній день Якщо відкрити O L X, більшість товару, та я б не знаю, я б навіть сказав би дев'яносто дев'ять відсотків елементів та чотирнадцять кіловатних збірок, зроблених з таких елементів, це все категорія Б. Збірки з таких елементів мають більший опір за рахунок неможливості якісно з'єднати банки. Тобто самі елементи можуть мати однаковий опір з категорії А, а ось з'єднання вже це проблема. Може так бути, що неякісна збірка сорок вісім вольт двісті вісімдесят ампер буде мати такий самий опір п'ять і п'ять міліом, як і якісно зроблена наша сорок вісім сто п'ять. Тоді ось цей розподіл навантаження на початку розряду та на початку заряду буде вже не двадцять сім відсотків на сімдесят три, а п'ятдесят на п'ятдесят. У вас завжди перша буде брати удар на себе батарея сто п'ять амперних елементів. Зараз ось додам скрін з мого відео тест ємності батареї літій-залізофосфатної І В сорок вісім сто п'ять. Як тільки ми підключаємо найменше навантаження до зарядженої батареї, напруга миттєво впаде до п'ятдесяти трьох вольт. І перші ось двадцять п'ять-тридцять відсотків розряду напруга буде триматися практично на одному рівні. При навантаженні нуль один С цей рівень складає орієнтовно п'ятдесят два цілих вісім десятих вольта. І у цей момент батарея І В сто п'ять буде віддавати струм не пропорційно ємності, а пропорційно опору. І чим менше опір батареї, тим більше віддача. А якщо опір батареї І В двісті вісімдесят буде на рівні І В сто п'ять, тобто ну, біля там приблизно п'яти і п'ять міліом, то і віддача в них буде на початку однакова. Тільки коли вже на рівні там дійде до сімдесяти відсотків рівень заряду, у ліфера напруга потрохи почне знижуватись. І в цей момент віддача І В сто п'ять, звісно, почне знижуватись, а І В двісті вісімдесят навпаки буде збільшуватись. І по мірі просадки напруги ситуація вже вирівняється, і потім буде навпаки віддача, ну спочатку вона там вирівняється буде пропорційно ємності, а далі вже І В сто п'ять поступово струм розряду буде знижуватись до нуля, а І В двісті вісімдесят буде брати весь струм на себе. І постійно буде ось цей перекос при заряді та розряді. І те саме, ось, наприклад, стосується батарей, які підключають паровозиком. Батарея ближче до інвертора буде мати менший опір. Відповідно, при частковому розряді вона буде віддавати більшу ємність, більший струм віддавати, ніж наступна батарея, яка йде позаду неї, бо вона має більший опір за рахунок ще додаткових дротів, які з'єднують першу з другою батареєю. І знос першої батареї буде завжди більше другої. Вона значно раніше відпрацює свій ресурс. Це так само, як знос шин на ведучій осі авто.
Підключення дротів, ось є такий метод, по діагоналі підключають. Так, це можна робити, коли запаралелили всі батареї, з першої взяли мінус, а з останньої плюс, або навпаки. Але це можна робити при умові, якщо потужність споживання буде менше енергоємності однієї батареї. Ну, наприклад, якщо декілька у вас п'яти кіловатних батарей у паралелі, а загальне споживання там два-три кіловати. Якщо у вас потужність навантаження більше, ніж енергоємність однієї батареї, то треба ось об'єднати всі батареї в одну точку за допомогою дротів однакового перетину та довжини. І ці дроти повинні мати однаковий опір. Відповідно, однаково затиснені, все зроблено повністю однаково. Ось, наприклад, до нашої батареї сорок вісім сто п'ять ми вже на протязі трьох років робимо однакові дроти довжиною один і шість метра і перетином двадцять п'ять квадрат. Використовуємо дроти одного виробника. І цей комплект до батареї п'ять і чотири кіловата розрахований саме на цю батарею, на потужність один С, яка складає п'ять і чотири кіловата. Кожна окрема така батарея в паралелі, вона повинна мати захист обов'язково від короткого замикання, тобто або автоматичний вимикач, або запобіжник, який розрахований на потужність збірки плюс запас десь там двадцять відсотків. Потужність збірки може бути обмежена Б М С або енергоємністю елементів. І, наприклад, якщо збірка там з двісті вісімдесят елементів, а Б М С сто п'ятдесят ампер, то запобіжник максимум двісті ампер, а не триста. А якщо, наприклад, збірка там сто п'ять елементів, і як у нас там і Б М С сто п'ятдесят ампер, то запобіжник можна поставити і на сто п'ятдесят ампер, бо підключати сім з половиною кіловат від п'яти кіловатної батареї, ну це безглуздя, треба ставити дві батареї в паралель. А перетин же та довжина силових дротів батареї повинна бути з урахуванням номіналу запобіжника або автоматичного вимикача. І далі вже йде загальний комплект дротів до інвертора, і його перетин та довжина розраховується по потужності інвертора. Якщо це п'яти-шести кіловатний інвертор у сороковосьмивольтовій системі, то можна двадцять п'ять квадрат, це з запасом буде, при довжині один метр, загальні ці дроти. Можна і тридцять п'ять квадрат, але ось, наприклад, якщо взяти клему двадцять п'ять тридцять п'ять, то, наприклад, в Д шість він просто, ну, якщо це оригінальна клема, то в Д шість він не влазить. Тому тільки двадцять п'ята клема.
Так само, якщо у вас багато батарей в паралелі, ви також можете з'єднати ось все в пучок, докупи зібрати, обмежень немає по кількості. Але ось, наприклад, ми так робимо, да, в майстерні, коли заряджаємо велику кількість батарей. І, звісно, воно, ну, має не дуже гарний вигляд. У такому випадку краще все ж таки приєднати всі дроти батарей до загальної шини. Або якщо потужність інвертора у вас десять кіловат і більше, то тут, ну, тут просто ну, без варіантів. Всі дроти повинні бути затиснені на загальну мінусову та плюсову шини. І це неважливо, які у вас батареї, саморобні чи фабричні, всі дроти треба з'єднати в одній точці для вирівнювання потенціалу. Раніше ми робили все в одному ящику, розділяли діелектриком, але після того, як один клієнт замкнувся ключом, робимо тепер мінус та плюс в окремих коробках. Ось, наприклад, я вам зараз продемонструю. Плюсова коробка. Всередині у нас йде мідна шина п'ятдесят-сорок міліметрів на п'ять міліметрів товщиною. Знизу буде підключатися Д Т двадцять п'ять перетин під М вісім, вісім батарей в паралелі. Зверху на інвертор вже уходить Д Т п'ятдесят під М десять гвинт. Все, всі кріплення повністю зроблені з нержавіючої сталі. І так само отвори, зверніть увагу, ну, всі зміщені таким чином, щоб пляма контакту була, ну, щоб отвори не по центру йдуть, а зміщені так, щоб воно було нормально все, максимальна пляма контакту була. Ось йде окрема плюсова коробка, окремо така сама мінусова. Ну, все те саме зроблено окремо плюс, окремо мінус. Ось такі ящики ми можемо зробити на замовлення. Кількість батарей може бути будь-яка, тому у кого є потреба, звертайтесь, порахуємо, все зробимо. Всім глядачам дякую за перегляд, бажаю успіхів, до побачення.